Луганська павутина у нас в дії. Значить, показую вам кадри, це з тимчасово окупованого Луганська, і розповідаю вам паралельно, що відбулося і чому саме так, значить, ми називаємо цю операцію. Значить, спочатку коротко, що на Російщині сьогодні теж була пекельна ніч. Палав НПЗ в Рязані, мінус склад БК в тимчасово окупованому Луганську, горіло в районі заводу, що виробляє акумулятори БПЛА, батареї для авіації і флоту в Липецькій області, і в окупованому тимчасово Луганську після прильотів повідомляють про потужну пожежу. Тож, давайте ми почнемо якраз таки із того, що відбувалося у Луганську. Удар по нафтобазі у Луганську, робота 14-го полку СБС. Значить, показую вам світлини, які розлітаються буквально по місцевим паблікам. Це от те, що відбувається у Луганську, а це відео, яке теж публікують у пабліках. Воно навіть тематично називається «Прильоти Луганськ». Ще одне відео, яке теж було опубліковано, показую вам, що відбувалося і що ця вся операція для нас з вами значить. Значить, ось бачите, такі вибухи буквально. Отут палає. Це от один із тих прильотів, які там відбулися. Ну і отак красиво, якщо вірити паблікам, значить, відбувається все те, що ми бачимо. І от так палає нафтобаза у тимчасово окупованому Луганську. Поки ви ще раз переглядаєте ці прекрасні кадри, тут треба додати, що стало відомо про те, що АТЕШ та таємна організація українців допомогли завдати удару по нафтобазі у Луганську. Прямо зараз палає важлива нафтобаза в Луганську, це повідомляє рух АТЕШ, яка забезпечувала постачання для 41-ї та 20-ї загальновійськових армій Збройних сил Російської Федерації. Наші агенти проводили розвідку цього об'єкта ще в серпні цього року, і зрештою це дало результат. Повідомляють у Русі АТЕШ, вони публікують ось такі кадри. Це от кадри того, як вони проводили цю розвідку. Тут теж треба сказати, що безпілотники атакували, ну, за попередньою інформацією, яка є у пабліках, атакували цю нафтобазу у Луганську, про що теж з'являються повідомлення, відповідні кадри, ви бачите, як палає буквально. І, звісно, що можу вам ще раз показати, яких результатів вдалося досягнути руху АТЕШ та українцям у тимчасово окупованому Луганську.
Ось такі кадри, такими кадрами з нами ділилися. Також в нас ще Рязань сьогодні палала, я вам теж розкажу, поки що читаю, що ви пишете в чаті. Вітання з Нікополя. Дякую, пані Ірино, тримайтеся там. Ми знаємо, що Нікопольщина, на жаль, під ударом ворога, ну, якщо не щоночі, то через ніч це точно. Це, мабуть, без перебільшення буде сказано. Ми з вами, ми за вас, тому будемо вірити, будемо допомагати нашим Збройним силам України. І, звісно, от такі кадри, які от щойно ми з вами подивилися з тимчасово окупованого Луганська, вони не можуть не тішити, тому що ми розуміємо, що ми вдосконалюємося, наші Збройні сили України переводять все на територію противника, війну, що і має відбуватися зрештою. І будемо сподіватися, що принаймні от такі атаки і така от луганська павутина, яка щойно відбулася, допоможуть тому, аби зменшити потужності ворога. Ну і поїхали про Рязань, обіцяла вам розповісти. Будь ласка, ось кадри із Рязані, розповідаю, а потім ще покажу відео. На Рязанському НПЗ знову пожежа. Пропагандистські канали пишуть, що перед цим були гучні хлопки. За даними місцевих пабліків, заграву видно з різних районів міста. В чатах мешканці повідомляють про сильний гуркіт, і на відео один із свідків каже, навіть на передку такого не було. Скоро, значить, далеко з країни передок зроблять. Ну, там, ви зрозуміли, погане слово, я його не озвучую. Що треба додати? Рязанський НПЗ – це один із найбільших у Росії. Генштаб ЗСУ раніше повідомляв, що підприємство задіяне в забезпеченні армії Російської Федерації. Українські дрони вже неодноразово його атакували, зокрема в березні, травні і серпні цього року. Ну і, власне, ось те відео зараз вам покажу. Перед тим ще подивимося з вами трошки світлини. Отак прекрасно виглядає Рязань, яка зараз в вогні завдяки нашим Збройним силам України. І ось такі відео публікують.
Если у меня камеру вырубила, нихуя, даже такого на передке не было, это что за скоро из страны передок сделают, ёпта.
Ось те відео, про яке я вам розповідала.
Пандемия или что? Плюс еще газы. Я охуел.
Бачите, це з вікна знімають відео, там буквально пожежа, все загорілося.
Ну, в любом случае, блядь, точно сегодня охуительно будут работать.
Ну, оце така Рязань. Рязань у вогні, як то кажуть. Росіянці дивуються, кажуть, що скоро вже з страни зроблять передок.
Недельку уж точно.
А як ви хотіли, шановні, нешановні друзі?
Как Северная Сияние, ёпта.
Війна має бути на території ворога, який атакував нашу країну.
Море. Блядь, иди нахуй отсюда. Уйди, уйди, уйди.
І тому, в принципі, все закономірно.
Не лезь в окно.
Це ось ті, бачите, як небо палає отам от зарево.
Нихуя там дымит, блядь. Уф.
Це от, уф, каже росіянець.
Обязательно женюсь.
І ось таке ще відео публікують теж у мережі. Це вже трошки з іншого ракурсу. Буквально все червоне небо на Рязанщині. Рязань палає, а ми з вами можемо подякувати нашим силам безпілотних систем за те, що вони, в принципі, можуть нас цією історією потішити. До речі, командувач СБС Роберт Бровді, позивний Мадяр, він якраз таки заявив, що таким чином послідовно анорексується Кощеєва голка. Це він підтвердив атаку Збройних сил України безпілотних систем по Рязанському НПЗ і нафтобазі в окупованому тимчасово Луганську. Удари по НПЗ і Рязані, одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії, завдали 14-й полк СБС, ССО і ГУР. Удар по нафтобазі в Луганську, робота 14-го полку, про що я вам і повідомляла. Ну і коротко, значить, ще вам трошки кадрів покажу з Рязані, бо вони дуже красиві, щоб ви подивилися. А я вам коротко розповім, про що росіянці повідомляють, що сьогодні нам вдалося атакувати. Це коротка довідка від їхнього міністерства. Тож, вони кажуть, що за ніч збили 92 українських безпілотники. Це Міністерство оборони Росії. Скільки не збили, вони не повідомляють. На жаль, а нам би хотілося. Так от, 15 БПЛА над територією Брянської області, 13 над територією Ростовської області, 12 Тульська область, 11 Калузька область, 9 Рязанська область, 8 Республіка Крим, 7 над територією Воронезької області, 5 БПЛА над територією Курської області, 5 над територією Орловської області, 2 БПЛА над територією Липецької області, 2 БПЛА над територією Білгородської області, 1 БПЛА над територією Смоленської області, 1 над акваторією Чорного моря, 1 над акваторією Азовського моря. Йдеться в повідомленні їхнього Міністерства оборони, або, як я їх називаю, Міністерства тероризму, тому що інакше про них і не скажеш. Як то кажуть, із пісні слов не викинеш. Ну і далі в нас ще купа заяв, друзі, з вами попереду від європейських лідерів стосовно того, що відбувалося вчора. Вчора була розмова коаліції охочих, далі була розмова із Трампом, далі була розмова із Зеленським, далі були заяви Трампа, про які ми теж не можемо не згадати. І тут вже вимальовуються цікаві такі повороти. Вже є точна кількість країн, які готові надати підтримку Україні. Що це за країни, яку саме підтримку? До речі, відзначилася і Німеччина, теж вам буду все розповідати. Ну і, звісно, не можу пропустити увагою, як Трамп вчора накинувся на європейців.
Але, як то кажуть, давайте про все по порядку. Тож, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після розмови з Зеленським хоче поговорити із Путіним. Після спілкування телефоном 4 вересня із президентом Зеленським він планує розмову з Путіним найближчим часом. Ця задача, тобто мається на увазі війна Росії проти України, виявилася складнішою, але ми її вирішимо. Ми все владнаємо, сказав Трамп під час ексклюзивної вечері з керівниками найбільших світових IT-компаній в Білому домі. Ну і тут треба зазначити, що у Кремлі вже заявили, що ніякого порядку денного типу або ніяких технічних підготовок до розмови Путіна і Трампа поки що не велося. Тому, зрештою, тут треба теж враховувати і розуміти, що поки що ми точної дати не знаємо. А от Білд, в свою чергу, повідомляє про те, що Трамп буквально накинувся на Європу. Що вони мають на увазі? Трамп влаштував гарячу розмову коаліції рішучих. Європейці хочуть терміново направити представників до Вашингтона. Про це повідомляє німецьке видання Білд, передовицю якого ви зараз бачите на своїх екранах. За даними видання, сьогодні відбулася, ну це мається на увазі вчора, відбулася гаряча розмова між президентом Трампом і лідерами європейських держав. Зокрема, Трамп звинуватив європейців в тому, що вони купують російську нафту, і йому під час розмови повідомили, що лише Угорщина і Словаччина імпортують нафту з Росії. Спецпосланець Стів Віткофф зауважив, що Європа купує російські нафтопродукти через Індію. Президент Зеленський, в свою чергу, заявляв, що дійсно Трамп був дуже незадоволений тим, що Угорщина і Словаччина продовжують закуповувати російські нафтопродукти. Коли Трамп перевів розмову на тему санкцій, усі спробували погодити спільний підхід. І тут, увага, європейці запропонували протягом 48 годин направити своїх представників до Вашингтона для створення робочої групи щодо санкцій проти Росії. Однак, чи погодився Трамп, залишається незрозумілим. І тут треба дати ще такий невеличкий контекст, що з'являлася інформація про те, що буде Європа найближчим часом визначатися, чи буде і яким чином залучена буде Сполучені Штати Америки до питання війни та миру і до його врегулювання в Україні. Так що теж чекаємо на оновлення, будемо за тим спостерігати.